Собаки, прокидайтесь, вже треба гуляти. Стоп! Чому ми всі біжимо в одну сторону? Не знаю. Песики, давайте я біжу збирати рюкзак з іграшками, а ви будіть господарку, бо ми ж повинні гуляти. Гаразд. Так, щоб розбудити господарку, треба громко гавкати та казати: "Гуляти, гуляти, ми хочемо гуляти." Один, два, три і. Не працює. Собаки, дайте я сама спробую. Пробуй. Я знаю, чому господарка нас не чує. Вона просто кожного ранку нас так слухає, і їй вже все одно. Просто треба по-іншому гавкати. Може, на двері пригати якось так громко гавкати. Тоді пішли пригать на двері. Все, рюкзак з іграшками зібрала. Тепер іду допомагати іншим собакам розбудити господарку. Стоп! А я буду будити по-іншому. Якщо я їй на вуха погавкаю, вона точно прокинеться. Що таке, собачки? Ура! Господарка прокинулась! Ура! Гуляти! Якщо сподобалось відео, то став лайк та підписуйся на канал. До нових відео!